Вітаю! З наступаючим Новим роком вас! І я думаю, що наступний рік принесе нам трохи краще добра, ніж цей рік, який минув. Ми вже вибрали собі депутатів, чи собі на голову, чи собі на добро, хто його знає. Подивимося ще у наступному році, як вони себе поведуть. Але нам тут треба щось робити. Не можна жити настільки, скільки ми живемо, і без голови, і без порядних депутатів у міській раді. Нема у нас голови. 2 роки вже скоро минає, а голови немає. І всі кажуть, що та, ми всі хочемо, щоб голова був. <laughs> І потім, коли доводиться голосувати, щоб провести вибори, ніхто не голосує за них. Так хочуть вони, щоб голова був, чи не хочуть, щоб голова був? Чернівчани ж хочуть, щоб був голова. Люди хочуть, врешті-решт, щоб був голова у місті. Ми ж побачили, що тільки трошки снігу впало, трохи морозу ударило, все, місто паралізовано, нема ні голови, ні техніки, ні розуму, ні роботи. І мали проблеми, тепер проблеми ще не закінчилися. От сесія тепер проходить у міській раді. І ви знаєте, мені здається, що кожного року вони бояться, що будуть вибори голови. От цього разу мені здається, що таки добряче налякалися, що вибори голови будуть, а Партія регіонів не готова і не має можливості, щоб обрати свого голову у Чернівецькій області. Тому навіть у бюджет заклали 1 мільйон 100 тисяч гривень на газету «Чернівці». Це означає, що вони хочуть кожен день газету безкоштовно давати людям у скриньки. Значить, вони готуються все-таки до голови і думають, що газета може зробити з них голову. Та не зробить. Ми бачили, що зробили на виборах. Чим 18 фотографій давало в кожному номері про кандидата Михайлішина. І що? Зміг він стати депутатом? Не зміг стати. Так само не стане і головою. Нічого не допоможе. Потрібно тільки працювати для того, щоб люди потім зрозуміли, що дійсно людина працювала, скромно вела себе, не хвалилася своїми недосягненнями, прибирала добре сніг, оббивала бурульки, машини добре їздили, місто добре працювало, господарка функціонувала. От за це і обирають головою. А ні за фотографії в газеті. Тим паче газеті безкоштовній. Бо безкоштовний тільки є сир в мишоловці. З Новим роком вас усіх! І нехай вам щастить. Добре думайте, коли будете голосувати, бо все одно доведеться цього року голосувати. Знайте про сир. Нехай щастить.